Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно-зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики. Це все по різним сторонам. і все розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент. Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона це своїм підецитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% відсотків навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на закордонний рин. Створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно-зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де, переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українцям. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте самі, знаєте де. Поїхали далі. Потім от буде створення кілька фондів, які будуть контролювати ну їхня ціль, зібрати 800 мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові. Що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло. Тобто не те, то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як цей гарантій зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізується захищати, по 5 пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну, не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. Це про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там. Безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па.